Подаруночки мені для тіла і для душі. О, суперські. Хочу показати, які подарунки мені подарили мої дітки на день народження. І зараз приступимо. Так, це такий денний крем для обличчя. Фірма. Мені нічого не каже ця фірма. Не знаю цих американських фірм. Але такий кремушок із Q10 там було написано. Q10. Тут є такий інгредієнт. Бачите? Коензим Q10 біотин. От, якби основні, основополагаючі інгредієнти цього крему. Зараз ми його відкриємо. І я його трошки вже підковернула. Де воно, з якої сторони? А, ось. О, такий жовтенький, хороший цвіт, такий густий-густий кремушок. Запаха практично немає. Я думала, що буде такий запах якийсь. Ні, практично запаха немає, а такий він густенький. О, хороший. Структура крема мені подобається така. Не такий легкий, а от якраз для зими отличний буде такий кремушок. Так, закриваємо. Гарнюній подарочок, мені подобається. Ніжна така кожа стає після крема. Ага, зробила перевод, що написано тут. Тут написано, що за 5 тижнів зменшує зморшки, вирівнює шкіру. І тут написано, що оживляє лице і на кожний день для всіх типів шкіри підходить. Тапочки. Отакі з паєтками. М'ягенькі. Ай, тут все так прицеплено. Що? Ага, все. Прям невозможно відкрити. Зараз відкриємо, подивимося. Значить, його не треба відрізати, його просто отак витягувати. Так. Ой, такі легесенькі, як носочки. Як носочки.
І що ж тут внутри? Ага, внутри у нас тут крем кокосовий для ног. Вот. Сейчас попробуем его открыть и понюхать. О, хопа, тут не так просто. Ой, пахне кокосом як. Это что-то невероятное, як він пахне кокосом. О, здорово, ура! Вот такой консистенции. Ух ты, класс. Такий кремушек. Так. Сейчас мы его испробуем.
А цей крем такої консистенції ніжний і не дуже густий. Як увлажняючий більше йде. Ну, запах. Ага, він такий, як шелковистий, як шовк.
Дальше. Другий ботиночек. О, другий. Ой, тоже шикарно. Сейчас мы его померяем. Пол. Так, у нас тут як детский садик. Игрушек. О.
Отличный. С пушечкой. Такий прям легенький-легенький, як начебто я в носочках. А це тут такий пушок класний.
Дальше, що це у нас? А це у нас, читаємо, скраб. Скраб. О, з ванількою, запах ванільки. Скрабик для ног. Тоже для ног. Foot скраб.
Запах ванілі, кориці. Ой, це просто балдеж. Балдеж.
Який скрабик. О, бачите, який на гелевій основі. Угу, такий. Супер. Я так люблю скраби для ног. Після того, як поскрабиш ноги, якщо скраб отличный, ноги як у младенца.
Відкриваємо. Запах обалденний ванільки.
Що це в нас? Це у нас. Ага, не так просто витягнути. О, отак. О. О, це кремушки для рук. Ой, ягодами пахне. Цей кремушок для рук. О, такий густенький. Хороший теж. Так, це кремушек Winter Орхідея. Хорошо так пахне. Тоже 30 мг його. Консистенції такой самой, як і той ягодний крем. Так, і ще один.
Це теж ванільний. Зараз відкриємо, подивимося. О, він відкритий. Боже, я його еле витащила з цієї коробки, а дивіться, немає оцієї, що закриває блістяшку, як для нового крему. Представляєте? Так, буває таке, так. Ну, повний тюбик. Зараз понюхаю його запах. О, тепер у мене три запаха крема, кремов різних для рук. Ой, люблю. Люблю крема, люблю ухаживать за собою.
Кроме кремов для ног, скрабика для ног, кремушков для рук, тут ще є батери. О, це вообще моя любов. Всі ці батери создані основа масла ши. Просто з різними запахами. Це орхідея для зими, це ягодний, ванілька і кокос. Зараз подивимося, якої вони консистенції. Відкриваємо це. О, бачите, такий тюбик. Скільки тут грам? 50 мг.
І другий крем ягідний. Але теж, бачите, яка упаковка. Ванілька. Ваніль. Так, і останній кокос. Та ж сама консистенція.
50 мг. Це якщо так брати всі 4, то це тут буде 200 мг. Це взагалі так доволі таки багатенько. Зараз відкрию його.
Відкрить. Так важко відкривається. Попробувала його відкрити, тому що одною рукою знімаю, а другою ж показую. Але тут воно якось так дуже сильно запечатано, що я його трошки одірвала. І оце такої консистенції. Воно як крем і в той же час як масло. І добре, гарно так впитується в кожу. Практично вже нема на шкірі. Так що вгодили мені діти.